Оглядаємо систему LuxPower в одну фазу на десять кіловат на двох інверторах. Паралельне підключення для роботи в одній фазі. У них виходи і входи підключені паралельно. Батареї, вони підключені до двох акумуляторних батарей DeLong п'ятдесят один вольт сто ампер годин. Тобто загальна ємність тут десять кіловат на десять кіловат потужності. Для тесту синхронності роботи та навантаження до більш-менш номіналу використовуємо зарядку для електромобіля. Зараз машина видає команду на заряд і буде заряджатись спочатку шістнадцятьма амперами штатно. Інвертори показують навантаження тридцять чотири відсотки. Цей видає один і сім кіловат, цей зараз видає один сімдесят п'ять. Тобто в межах п'ятдесяти ватт у них трошки відрізняється потужність, яку вони видають. Це в межах одного відсотка. Якщо ми збільшуємо потужність заряду, машина починає брати тридцять один ампер, це сім кіловат двісті ватт. Інвертори виходять на потужність сімдесят відсотків, сімдесят один. По потужності один видає три з половиною кіловати, другий видає три з половиною кіловати. Тобто у них розділяється потужність, абсолютно синхронно працюють пуллери. Отже, для однофазного рішення на десять кіловат цього буде абсолютно достатньо. Також для того, щоб ми знали, що відбувається з інвертором, яка зараз потужність, чи є світло, який відсоток заряду батареї. Є додаток для телефону Apple чи Android, який дає можливість бачити стан батареї, керувати зарядом чи розрядом. Він малює графік, що зараз відбувається. Також малює графік, що відбувалося протягом дня, і записує статистику по днях, а також за рік в середньому. Ви можете бачити, скільки було генерації, скільки було продажу за зеленим тарифом. Безумовно, всі ці станції можна підключати до сонячного поля. При такій конфігурації у нас буде чотири ем пі ті ті трекери незалежні, кожен по чотириста вісімдесят вольт по тринадцять ампер. Можна до цієї набору підключити дванадцять кіловат потужності сонячних панелей. Також покажемо на комп'ютері, як відбувається моніторинг. Вам показує потужність розряду батареї, рівень заряду батареї. Показує, відповідно, якщо є сонячне поле, потужність, з якої зараз знімається, також напругу. Показує напругу мережі, частоту мережі та потужність, якщо з неї, відповідно, щось беремо. Потужність споживачів в даному разі це йде як резервне живлення з відсутністю мережі. Зараз у нас іде п'ять кіловат. І по інверторах ми бачимо, що, що відбувається, який інвертор скільки відсотків бере і як працює. Також малюються графіки. Тут у нас, на жаль, зараз не дуже актуальний, тому що в перший день у нас йде зміна часового поясу і графік трошки зсувається. Але ввечері вже буде графік показувати адекватно, що і як працює станція. Поточково ми бачимо в кожному місці, яке було споживання, І, відповідно, яка була потужність споживача та потужність розряду батареї, потужність сонячного поля, потужність взятої з мережі. Тут також ми бачимо статистику за кожен день, помісячно та загалом по роках. Це буде краще видно на станції, яка вже довше працює зараз.